Олександр, я чув, що ти казав, що ти готувався до цього бою двадцять два роки. Тепер до бою залишилося лише декілька днів. Твій суперник зовсім поруч. Розкажи, що ти відчуваєш. Люди, всіх вітаю. Я радий бути тут. Я схвильований. Я вдячний високоповажному містеру Turki і тим, хто зробив цей бій можливим. Давайте зробимо історію. Все. Велике дякую. Я бачив, що ти щось малював. Ти малював щось на папірці, а потім сховав його у кишеню. Що це було? Це моє домашнє завдання. Ви зрозуміли? Домашня робота, так. Можливо, ще якісь деталі. Це мої спогади і... Це вірш. Можеш показати? О, ні, зараз ні. Пізніше. Тайсон, я чув, що ти дуже філософськи описував майбутній бій. Говорив про те, що всі зльоти та падіння привели до цього моменту. Залишилось зовсім недовго. Тайсоне, розкажи про свої відчуття. Скажу коротко і просто. Хочу подякувати Богу за всі свої перемоги. Хочу подякувати всім, хто долучився до цієї події. Хочу подякувати Усика за те, що він був відкритим до цього бою. Дякую всім фанатам, хто приїхав мене підтримати. Я розумію, що зараз непрості часи. Тож велике вам дякую. Благослови вас усіх Господь. Що буде значити для тебе перемога? Ти говорив, що Усик – це твій найтяжчий суперник, тобто і перемога може бути найбільш значущою. Я готовий. Мені більше нічого сказати. Я готовий до гарного бою. Неважливо, тяжким він буде чи простим. Я готовий. І ще одне питання. Ти хотів би сказати щось Олександру до того, як відбудеться бій? Благослови його Господь. Я буду молитися за нього перед боєм. Головне після рингу повернутися до своїх родин. Це найголовніше. Олександре, тобі є що сказати Тайсону? Нехай твої руки говорять у ринзі. Добре. Олександр Усик та Тайсон Ф'юрі. Їхні кулаки будуть говорити в ринзі вже вісімнадцятого травня. Це бій століття, у якому буде визначений абсолютний чемпіон світу з боксу у важкій вазі. Не пропустіть!